Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – паразитичні одноклітинні організми. Серед одноклітинних твариноподібних мікроорганізмів трапляються не лише вільноживучі представники. Дуже багато серед них і паразитів, які являються збудниками небезпечних захворювань людини. Сьогодні ми з вами поговоримо про такі захворювання, як малярія, дизентерія та сонна хвороба. Паразитами називають організми, які, оселившись усередині або на поверхні інших істот, тривалий час живляться за їх рахунок. Дизентерійна амеба мешкає в кишечнику людини, здебільшого не впливаючи на стан її здоров'я. Клітина дизентерійної амеби має одне ядро, пересувається та захоплює їжу за допомогою несправжніх ніжок, живиться клітинами бактерій, які мешкають у кишечнику, та залишками їжі. За певних умов дизентерійна амеба може проникати у слизову оболонку кишечника. Захворювання, спричинене цією одноклітинною твариною, дизентерія, дуже небезпечне. Його ознаки – це утворення виразок у кишечнику та кривавий пронос. Через брудні руки з некип'яченою водою, немитими овочами або фруктами циста може потрапляти в організм людини. У кишечнику людини оболонка цисти розчиняється, з них виходять дрібні клітини. Щоб уникнути ураження дизентерійною амебою, потрібно дотримуватися правил особистої гігієни, постійно мити руки перед споживанням їжі та після контакту з ґрунтом, пити лише кип'ячену воду та мити овочі і фрукти перед вживанням. Малярійний плазмодій – збудник малярії. Передається від людини до людини через укус малярійних комарів. Хвороба супроводжується гарячкою, ознобом, збільшенням розмірів селезінки та печінки, анемією. Напади лихоманки трапляються кожні сорок вісім годин. Нині малярія поширена в країнах Африки, Латинської Америки та Азії. Малярія – це гостре інфекційне захворювання з циклічним перебігом, при якому напади гарячки чергуються з відносно спокійними періодами без лихоманки. При укусі малярійного комара з його слиною у кров здорової людини потрапляють рухливі клітини малярійного плазмодію. Ці клітини спочатку потрапляють в клітини печінки людини, де відбувається перше нестатеве розмноження паразита. Далі він вражає клітини крові – еритроцити.
В еритроцитах малярійний плазмодій живиться, росте і знову розмножується нестатевим шляхом. Під час виходу малярійного плазмодію еритроцити руйнуються. Це призводить до сильного недокрів'я і виснаження організму людини. Статевим шляхом малярійний плазмодій розмножується в організмі самки малярійного комара, куди потрапляє при укусі разом з кров'ю хворої людини. Як можна уникнути захворювання на малярію? Насамперед, використовуйте одяг, який максимально буде закривати всі частини вашого тіла. На природі використовуйте спеціальні мазі та аерозолі. Вдома також варто застосовувати різні засоби для знищення та відлякування комарів. Сонна хвороба – захворювання людей і тварин, що викликають паразитичні найпростіші трипаносоми, переносчиком яких є муха цеце. Сонна хвороба поширена на африканському континенті. Трипаносома паразитує у крові, спинномозковій рідині та інших тканинах та вражає центральну нервову систему. Виникають ознаки енцефаліту, може трапитися кома і через декілька місяців смерть. Аби уникнути зараження одноклітинними паразитами, слід виявляти і лікувати хворих, дотримуватися правил особистої гігієни та знищувати комах, здатних переносити збудників цих захворювань. Дякую за урок. Зустрінемося на наступному.